Це буде невеличкий дисклеймер до того відео, яке ви зараз побачите, тому що я випадково використала при монтажі цього відео музику з авторським правом. Я це вже виявила, коли загрузила це відео на YouTube, і YouTube мені сказав, що перепрошую, ви порушуєте авторські права. На жаль, я видалила всі оригінали, в мене є тільки вже змонтоване відео, і там в деяких моментах є музика, вона йде фоном, а я щось розповідаю, тому я не можу видалити ці шматочки відео. Хотіла вас перепросити, <laughs> що в музичних перебивках трішки буде накладена одна музика на іншу. Тому перепрошую, що, можливо, це вплине на сприйняття цього відео, але от буде мені такий, такий досвід, щоб обов'язково перевіряти музику, яку я використовую для відео. От тому я буду вчитись на своїх помилках і в наступних відео такого не допускати. Тому ще раз перепрошую, що будуть такі музичні перебивки трішки, трішки незвичні. Ось, і які би там не були музичні перебивки, я бажаю вам гарного перегляду. Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми вже зібралися і йдемо на прогулянку. Ми приїхали на прогулянку. Вирішили сьогодні не просто прогулянка між будинками, щось таке. Вирішили приїхати в парк. Трішки, знаєте, внести різноманіття. Осінь, пожовкле листя, знаєте, ось це вже прямо осінній запах. Тепла осінь мені подобається. <laughs> Мені загалом будь-яка пора року подобається, але ось, наприклад, тепла осінь – це взагалі супер, бо, знаєте, і не жарко, і не холодно, можна собі гуляти, насолоджуватись природою. Ось якраз така помірна температура, яка сприяє для, для прогулянок. Ось, і, ну, і осіння атмосфера, ви самі розумієте. Ось, тим паче, в нас сьогодні ранок розпочався, знаєте, як справжній осінній ранок. Кава, сінабони, потім прогулянка в парку. <laughs> Клас! Побачила стадіон.
Люди щось м'ячиками копають. Да.
Взагалі так зависло на той стадіон. <laughs> Так подобається. Каже, там щось люди роблять, цікаво. Ні, ми туди не можемо зайти, Ріно. <laughs> Там закрито. Перші каштанчики цього року. Бо біля нас немає каштанів, біля наших будинків. А ось тут в парку є каштанчики. Бачите, це каштанчики. Вівчарка і бульдожка. Ми ось йдемо з чоловіком, і я йому кажу. Мені так щось в носі недобре, чи то занадто чисте повітря, чи що, прямо ну в носі крутить <laughs> якось. Я не знаю, чи ви з таким зустрічалися, не знаю. Напевно, що як наче забагато кисню, наче організм не звик до такого чистого повітря, можливо. Перерва на водичку. Ось тут такий повітря. Боже, <laughs> тут такий потічок собі стікає туди. Звичайно, треба спробувати з потічка.
Ні, вона не нюхає.
Ой, в болото.
Ти що, не видно, що воду не можна пити?
Напевно, сьогодні доведеться її мити. Раніше вона за нею не спостерігалася, оця любов до болота.
Гоняти потім як не знаю.
Боже, Ріна, ти щаслива?
Куди ми далі йдемо сюди?
Ну як? Не на місточок?
Там вже далі нема.
А я хочу на місточок. А за листочком бігає. Ріна, що ти таке робиш?
Так от, раніше за Ріїною не спостерігалося те, що вона от любить болото, знаєте, от всякому такому бігати. От, але е, ми почали частіше ходити в ліс, от, і там є такі місця, де мало попадає сонячного проміння, і там залишається, залишається болото, типу. Ось, і вона один раз спробувала там побігати, другий раз там спробувала побігати, і їй вже все, вона вже <laughs> зрозуміла, що це прикольно, і тепер вона так хоче бігати. От. <laughs> А чоловік раніше казав, вона в нас не така, не така, вона того всього не любить. <laughs> Вона вже відчула цей смак. <laughs> І все, і тепер вже, де є можливість, вона вже залазить. <laughs> Гарно так. Який листочок гарний. Ось тут є така водойма. Ось і тут є качечки. Качечки. Ну, лапка яка. Які гарні. Ой, вони всі до мене підплили. <laughs> Ви думаєте, що в мене щось є? Ні, в мене нічого для вас немає. Я не знаю, чи вас можна годувати. Не знаю. Прямо близько-близько біля мене. <laughs> Ось ці всі. І одна, і одна інтроверт. <laughs> Поплила в другу сторону. <laughs> Йдемо, а тут далі є ще одна водойма. І дивіться, скільки тут качечок. М, клас. <laughs> Ріна! Боже, вона просто впала.
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, Ріна. Сюди, сюди, сюди.
Манюня.
Оба.
Ріна. Як так сталося?
Та вона за тою качечкою пішла і каже, ні. А вона далі пішла.
Вона просто пішла за качечкою і, і впала в водойму.
Да.
Ой, качечки гарно. Це, до речі, перший раз, коли вона плавала.
Я б хотів, щоб вона поплавала, ну але як бачиш,
Але тут не можна, це в неї так просто вийшло. Качечки. Так всі сидять собі.
Зараз, почекай, я покладу тут каміння.
Подивіться на ту мокру мордочку. Я бачу, їй сподобалося.
Угу.
А я дивилася, ми з чоловіком давно хотіли, щоб вона мала можливість десь поплавати, спробувати. От, і я дивилася, як правильно, бо треба вчити собаку плавати. І я дивилася, що потрібно купувати оці такі, знаєте, жилетики надувні, ось, і так пробувати потрішки, потрішки і привчати. І собака собі навчається і плаває. Але <laughs> в нас вийшло ось так.
Не тягни.
Плаває вона непогано, <laughs> як виявляється.
Ріна, не тягни, все добре.
Ой. Мені ця ситуація настільки підняла настрій, не знаю, так хочу посміхатися, так хочу сміятися. <laughs> Взагалі, прикольно так. <laughs> А ще я пам'ятаю, що останній раз ми гуляли в цьому парку, і ми якраз сиділи біля ось цих водойм. Я не пам'ятаю, чи це був вихідний день, може будній день, але ближче до вечора. Ось, і ми там сиділи, розмовляли з чоловіком, дивилися на всіх цих собачок, типу, ми таки ну дивись, як класно, гуляють собі люди по парку з собакою. В них, знаєте, все рівно, коли в тебе з'являється будь-який домашній улюбленець, твоє життя змінюється. Тим паче, якщо собака. Ти постійно десь з нею гуляєш. Ось. Фух, захекалась. Ми просто йдемо вгору. От. І я пам'ятаю, як ми говорили про собак, як це класно. Ось. Я наче шукала плюси для чоловіка на користь того, щоб в нас з'явилася собака. І ось за скільки часу ми прийшли на те ж місце, до тих водойм, вже з нашою собачкою. Ось. Вже чекаємо нашу маршрутку, будемо їхати додому. У нас сьогодні з чоловіком романтична вечеря, хот-доги. Вечірня прогулянка в нас була короткою, десь півгодинки. Ось вийшли, Ріна зробила всі свої справи, погуляла, ми з'їли м- ці хот-доги. Ось. І йдемо додому. Але ми ще не повертаємось додому. А чому?
Тому що ми ще не набрали водички. Знаєте, коли за день втомився, то вже ввечері, знаєте, нічого не хочеться прям такого розгорнутого розповідати. Тільки вийшли на прогулянку, з'їли хот-доги, погуляли, попісяли, покакали, набрали води і прийшли <laughs> додому. Просто констатація фактів. Бо справді втомилися. Сьогодні багато гуляли, багато ніжками ходили, тому втомились. Втомились всі.
Виходь, мій міскін, гуляти. Ну, виходиш, ні? Виходь, виходь. Ходи гуляти. Не хочеш? Чи хочеш? <laughs> Що таке, мій міскін? Тобі сьогодні нема настрою бігати? Чи що? Ходи. О, надумався. Не знаю, щось мій міскін сьогодні не в настрої гуляти. Вони щось трошки пробіжиться і назад в клітку забігає. Трошки пробіжиться, назад в клітку забігає. Люди мій міськін. Навіть не думай мені тут стіну гризти. Ти вже тут гриз. Бачите? Видно, що в квартирі є гризун. Ку-ку. Ти знову тут? Ти знову сюди? Все, набігався. Манюсь. Мій міськін набігався, буде собі відпочивати. Ось так от собі відпочиває, вже лежить.
Що ж, на цьому я буду завершувати відео. Вийшов влог такого одного дня. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, мені буде дуже приємно. За можливості можете підтримати мене на Монобанку. Посилання є в описі до цього відео. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.